Хотів би все-таки, друже, з тобою обговорити таку тему, яка присвячена закордонному вояжу Зеленського, зокрема Саудівська Аравія, а як ми знаємо, як казав один герой фільму «Восток – діло тонкое», та? І, звичайно, звичайно, Японія, джі сім, ну, тобто ці всі речі. Отже, привітальне слово, і можеш зразу починати <laughs> щодо закордонного вояжу.
Ну, важко тут переоцінити роль в сьогоднішній ситуації глобальній світовій арабських країн. Я нагадаю, що Радянський Союз втратив свою вагу і втратив свою роль і практично закінчив поразкою в холодній війні саме завдяки арабським країнам свого часу. В першу чергу, тому що там ковбой Рейган домовився тоді знову ж таки з саудівськими принцами, з іншими країнами Перської затоки, і вони кардинально змінили свою політику, тому що після війни судного дня, після до того, після шестиденної війни арабські країни накладали ембарго на торгівлю нафтою з тими країнами, які підтримували Ізраїль, і це значною мірою підвищило ціни на енергоносії в світових ринках і спричинило серйозну кризу. Але потім з приходом до влади якраз Рейгана він зміг порозумітися тоді з арабськими країнами, і вони настільки вдало зіграли на користь західним країнам, на, на, на користь цивілізованому світу, що ціни на нафту впали там з сорока доларів майже до, там, до п'яти, до чотирьох. І це практично роззброїло Радянський Союз, тому що він ну, в сімдесяті роки, побудувавши ці там нафто- і газогони, набув там великої кількості нафтодоларів, що зрештою зумовило там більш-менш пристойне життя радянських громадян наприкінці сімдесятих років. Нагадаю, що тоді з, нарешті українські колхозники отримали паспорти, тому що до сімдесят четвертого року така була ситуація в країні важка економічна, що неможливо було відпускати колгоспників з сільських регіонів, вони не мали можливості виїхати навіть, ну, без відповідного дозволу. Але наприкінці сімдесятих років Радянський Союз мав відносно сприятливі умови для свого розвитку. Тоді були зроблені невеличезні інвестиції, зокрема і в ті об'єкти промислові, які досі дають можливість заробляти українським олігархам. Нагадаю, що в сімдесятих роках було прийнято стратегічне рішення нарощувати потужність українського машинобудування, металургійної промисловості і підприємства, які якраз тоді на території тодішньої радянської України були розташовані, вони, вони отримали величезні інвестиції, і за рахунок цього, зрештою, там наші олігархи потім за рахунок там більш-менш дешевої радянської, російської вже нафти і газу і більш високому рівню промислових підприємств тодішньої Східної України мали можливість та заробити свої величезні капітали. Тобто тут, бачиш, така ситуація, що з одного боку вони і отримали такі величезні надприбутки, здобутки, і зрештою через це вони мають сьогодні такий монопольний, ну мали донедавна монопольний вплив на і свідомість України завдяки своїм медіаресурсам, які фінансували завдяки цим якимось якась над, над прибуткам, тому що ну, дешева робоча сила, більш-менш високий рівень промислових підприємств, і вони монополізували там свідомість українців. Але повертаючись до <laughs> теми арабського світу, недаремно Путін приділяв такої уваги співробітництву з цими країнами і всякими там жестами їхніх, їх ублажав. Більше того, саме арабська служба Russia Today мала величезні бюджети, і я дивився якраз сьогодні зранку перед тим, як прийти на ефір, як розповідали там зірки єгипетського кіно, як їх заманювали величезними гонорарами на Russia Today, тому що Єгипет традиційно це ну, центр такої культури арабського світу, і вони переманювали зірок, кінозірок єгипетських для того, щоб вони були ведучими провідних програм саме арабської служби бі бі сі. І нещодавно там Маргарита Симонян якраз жалілася, що в них сьогодні там закрили їм всі ютубівські канали Russia Today. І більше за все жалілися, що саме арабський, тому що він мав мільярди переглядів, і вони дійсно контролювали арабський світ. Ще з радянських часів я сам, як арабіст, був свого часу гвинтиком цієї пропагандистської інформаційної машини, коли ми направляли в арабський світ літаками пропагандистську літературу, і кожен там наш військовий, і не тільки перекладач, а військовий спеціаліст, консультант, вони були в тому числі і бійцями цього інформаційно-ідеологічного фронту. Тому навіть сьогодні я, переглядаючи там стрічку новин на арабських каналах, вони досі іноді спотворюють картину, переспівуючи ці російські наративи, зокрема там не окупація Бахмута, да, а в них Тахрір Артемовськ, тобто вони звільнення, не відбулося звільнення Артемовська. На арабських ресурсах інформаційних подається ця новина про те, що там вагнерівці заявляють, що вони окупували, повністю вже контролюють Бахмут. Так от переспівують саме російські наративи, що звільнення Северодонецьку, не Северодонецьку кажу, а Артемівська, да, саме в російському варіанті. Тому неможливо недооцінювати важливість арабського світу, тому що ми Всі згодні з тією думкою, що краще все ж таки Росію перемогти на першу чергу на не тільки на військовому фронті, але й на економічному, тому що коли переможе телевізор, холодильник нарешті переможе телевізор, як це відбулося колись там в вісімдесятих роках, це, це може роззброїти сьогоднішню путінську криваву імперію. І тому так важливо підтримувати стосунки з арабськими країнами і впливати на свідомість арабського населення. Це, ну, нагадаю, тільки там п'ять провідних арабських країн, пів, півмільярда населення світу. А саме ціна на нафту в першу чергу сьогодні залежить від позиції Саудівської Аравії, Катару, Бахрейну, Оману та Арабських Еміратів.
Я невеличке уточнення, що все-таки е, був зроблений, все-таки, я казав, правильний крок, коли представники кримсько-татарського народу, Меджлісу, е, поїхали в делегації.
Так, абсолютно.
Тобто, в принципі, е, можемо віднести це як позитивні кроки, зроблені сьогоднішньою владою. Ну, не, не може бути тільки один негатив.
Абсолютно.
Я з тобою погоджуюся.
Ні, абсолютно. Абсолютно. Я, я, е,
Да, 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 я от якраз хотів сказати, продовжуй.
Так, так. Думаю, що тут якраз наші західні партнери відіграли роль. Вони ж саме вони надали літака е, да, для перельоту Зеленському, е, французька влада, щоб він здійснив цей вояж спочатку до Ліги арабських країн, то де, на, на жаль, був представлений вперше за шістнадцять років Башар Асад, тому що його, його арабський світ ігнорував після його злочинів проти людства, да, проти того, як знищували хімічною зброєю мирні поселення. Тому промовиста була річ, коли під час виступу Зеленського Башар Асад витягнув наушники, да, не хотів чути якісь речі, які можуть забруднити там імідж його патрона Путіна. Тому це якраз був такий негативний момент. Ну і трошки вразило неприємно те, що не було після виступу Зеленського оплесків, ніяк не відреагували на його виступ. Це неприємно вразило. Ну і після вже візиту Зеленського був зроблений такий офіційна зроблена заява, мені здається, якраз цим одіозним Мохаммедом Бен Сальманом, який сказав, що ми лишаємо так нашу активну, але нейтральну, лишаємося на активній або нейтральній позиції. Тобто тут американці мають використати всі свої важелі, які в них є сьогодні на руках, для того, щоб перетягнути все ж таки арабський світ і зробити так, щоб ціни на нафту, вони і так вже принципово на російську нафту в першу чергу суттєво знизились, да? Але зараз то є питання для того, щоб не тільки обрізати нафтові надходи, а надходи, надходження від інших природних ресурсів російських, зокрема під час цього засідання джі сім були прийняті принципове рішення щодо заборони на торгівлю російськими алмазами. А нагадаю, що це теж був такий канал дуже важливий для росіян. Цікава така річ, що свого часу, коли треба було вплинути на свідомість британців перед голосуванням за Брекзит, то головному тоді фінансист, фінансисту цієї програми британського виходу з Європейського Союзу був британський бізнесмен, якому за безцінь віддали контрольний пакет найбільшого алмазовидобника в світі, якщо не помиляюся, Якутськ, алмаз, Якутськ алмаз, чи якось він називається, ну це Якутія. Тобто сьогодні всі напрямки мають бути використані для того, щоб обмежити потенціал Росії і згадувати досвід вісімдесятих років. Тому я, я так сталося, що був залучений ще до того напрямку цієї гонки озброєнь, тому що після поразки російського П П О в Лівані, де ми якраз озброювали тоді ліванські підрозділи Фронту національного визволення і сирійські війська, яким давали тоді вперше там це комплекси С двісті, коли вони були, виявилися абсолютно безпорадними проти ізраїльської авіації, то Радянський Союз був змушений вкладати величезні бюджети в розробку нових П П О, нових комплексів П П О, що знову ж таки знекровило тоді потужну радянську економіку на той час, да, і дало можливість, зрештою, цивілізованому світу набути перемогу в холодній війні.
Ну, я би ще до знакових тез, вже перейшли ми з арабського світу на джі сім, я би до знакових тез додав би тези президента Сполучених Штатів в контексті того, що наша суверенітет і територіальна цілісність вже, ну, і так мовити, не підлягають обговоренням. Це досить така серйозна заява. Тобто це фактично заява, яка ставить хрест на будь-яких е, сойдемося посередині, так скажемо. Так? І ще один момент, на що я звернув увагу в контексті заяв, зроблених на засіданнях джі сім, це, ну, в таких позитивних моментах, бо, знаєш, якось у нас так багато негатива останнім часом, але звернув увагу, що е, Де Сільва захотів поговорити з Зеленським в кулуарах і передав це через Макрона там. Ну, але саме головне – це те, що прозвучали заяви стосовно гарантій безпеки, стосовно членства НАТО і стосовно тих рішень, які можуть бути прийняті на Вільнюському саміті. Це теж є такі тези, які досить мали, ну, потужний сигнал для світової спільноти, навіть на тлі того, що дуже багато країн переходять в розрахунок там за нафту вже на китайські там юані і так далі, уходячи таким чином від долара, але все-таки вплив Сполучених Штатів на світову, як то кажуть, думку, це досить великий. І саме головне, ну, джі сім – це ж зібрання країн найбільших економік, але демократій. І якби Україна не була би однією з таких демократій, то чорта з два, хто би нам би так би допомагав, як сьогодні допомагає. Це теж один із таких моментів. Тому от такі от позитивні, позитивні речі, вони, звичайно, прослідковуються. Єдине, що я дивлюся, щоб у нашої влади від таких позитивних сигналів не виросли крила, і вони ще більше не захотіли провести так звану цю узурпацію, яка вже, в принципі, я навіть не знаю такої сфери, де немає зараз узурпації влади в Україні, але тим не менше, ну, ще більше там зажати там чи затиснути і так далі. Ну, такі мої думки з цього приводу в контексті джі сім. Можливо, маєш що додати ще, то, будь ласка, друже, я тебе дуже прошу.
Ну так, дуже цікаво пролунала думка Кісінджера. Я е, нагадаю, що саме вісімдесяті роки його якраз ця черночна дипломатія між Америкою та е, Близьким Сходом, між е, Сполученими Штатами та з одного боку Ізраїлем і Сполученими Штатами Арабським світом дала можливість якраз досягти порозуміння, і ось це карколомне зниження ціни на, на світовому ринку на нафту, яке, зрештою, вбило Радянський Союз, воно було досягнуто, досягнуто, зокрема, і зусиллями саме Генрі Кісінджера. Так от, він сказав дуже важливу, важливу принципову річ, да, що треба приймати Україну в, в НАТО, тому що на сьогодні це країна, яка має найпотужнішу, з одного боку, армію в Європі, а з іншого боку, на жаль, най некваліфікованіше керівництво, да, най, най, найслабкіше керівництво. Тобто це, ну, такий, з одного боку, там і ляпас, да, сьогоднішньому українському політику, да, а з іншого, а з іншого боку, це, ну, на нашу користь, тому що це збільшує наші шанси отримати під час цього Вільнюського саміту, ну, хоча б, якщо не повністю членство в НАТО, це, це неможливо, але такий приблизно дорожню карту, як була свого часу з Фінляндією, да, коли вже не маючи статус України НАТО, вона отримала гарантії безпеки від країн НАТО. Тому цей, цей його вислів, він багато цитувався, і я думаю, що він недаремно так отримав такого великого розголосу. Тобто це досить, досить принципова сьогодні річ.